Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. 9 жовтня і сьогодні був перший заморозок. Для троянд це не страшний заморозок, хоча можна було вже встигнути перед цим заморозком почати пригинати. Я ще не встигла, але я планую вже за кілька днів, коли мине загроза знов повторних заморозків, обіцяють ще плюси, що вдень, що вночі, тим більше, то я почну вже пригинати і зніматиму це для вас. Але сьогодні я хочу присвятити коротке відео троянді Elfe, Ельф. Витка троянда в мене вона на штамбі. І що я сьогодні помітила? Про пахощі, вона запашна. І я знаю, що я коли описувала її в енциклопедії Трояндарії, і потім натрапила на допис пані Олени Тур, вона виставила топ своїх найзапашніших троянд і Elfe серед них. Вона пахне досить незвично, в неї нема такого солодкого запаху, якогось там такого нудного, приторного. Ні, він досить оригінальний. Мені здається, навіть в описі є, що він пахне якимсь там яблучним ароматом. Дуже мені подобається. Але що я помітила, чи то після <laughs> заморозку, чи то просто зараз такий етап, що от квітування жовтневе в жовтні, воно так мені сьогодні гарно пахне. Ну, дуже цікавий аромат. Тому в кого є, і хто подивиться відео, ідіть, понюхайте свою красуню. Цікаво, як вам. Дуже дійсно цікавий пахощі. Ну, от незвичні, незвичні. По красі, звісно, вже не те, звісно, тим більше, ну, квітне ще щось. Скажімо так, багато кущів ще мають квіти. Не всіяні, але є. Але майже всі квіти сьогодні попсувалися заморозками. Тобто вони вже похилили свої пелюсточки. Видно, що вже там щось їм некомфортно було, звісно що. Але Elfe не скажеш по ній, ні. Витримала гарно, досить гарно зараз виглядають пелюстки. Ну, так, не ідеально, не прямо вау-ефект, але як на теперішнє число, і я не бачу тут я кручу голову по ній, не бачу борошнистої. Ні, є якісь ознаки, але не такі критичні. Дуже цікава, дуже гарна, і колір такий гарний. Ну, кажу, просто відзначаю окремо пахощі, бо це щось. Вони мене просто сьогодні дуже вразили. Дуже вразили. Вітер шумить. Вітер хитає, вже який день вітри сильнющі просто. Дивіться, яка гарна жовтизна з середини. Тепло таке ніби випромінюється. Ще є пуп'янки, ще щось заквітне. Пуп'янки такі досить кремові, кремово-зеленкуваті. Але середина потім стає такою гарною, гарною жовтою, прекрасною. І он там ще, а ну ще на цю красуню. Подивимось, тут теж, тут теж ще не розкрила, ще пуп'янок.
Гарно. То на кінець, не на кінець, на початок жовтня, звісно, тішишся кожній квітці, кожній красуні, яка ще показує свою декоративність, яка ще показує свої пахощі. Ось така гарна. Тому не знаю, як кажу, вона в такому своєму початковому вигляді саме витка, як вона виглядає. Але я думаю, що якщо на штамбі вона навіть зараз ще щось має і навіть розкриває, і ще є ось пуп'янки, то я думаю, що в такому вигляді куща виткої троянди вона теж іще щось показує. Ось таке включення з закликом <laughs> до піти і насолодитися пахощами цієї красуні. А якщо не маєте ельфа, але маєте якісь інші запашні сорти троянди, то можете теж принюхатися, раптом вам дійсно теж відкриється якась нова грань того аромату, того сорту. Ось така вона гарнесенька, гарнесенька. Ну і та, якби було сонце, я думаю, там трішки би вона би була жовтіша, колір би більше світився, той жовтий зсередини. Сонця нема. Ну, все одно видно жовтуватість, але не так яскраво. Не хочеться їх відправляти в зимівлю, нагинати і в укриття. От просто не хочеться і все. Але ж, то хоч не хоч, а вони відквітнуть. Дякую вам всім, до наступних відео і па-па!